Сполучені Штати звинуватили Росію в постійних спробах вплинути на вибори дві тисячі двадцять четвертого року. Міністерство юстиції оголосило, що російські компанії, які діють під керівництвом адміністрації президента Росії, поширювали російську пропаганду із метою зменшення міжнародної підтримки України, підтримки проросійської політики та інтересів і впливу на виборців у США та за кордоном. Про деталі цього ми поговоримо з Олексієм Коваленком, який досліджував тему. Вітаю тебе, Олексію.
Вітаю.
Отже, щойно ти буквально слухав брифінг генерального прокурора США Меріка Гарланда, які він висунув обвинувачення і як діяли російські зловмисники.
Так от, власне, Марія, як ти зазначила, почули ми сьогодні деталі звинувачення Росії у постійних спробах вплинути на президентські вибори у США у дві тисячі двадцять четвертому році. Міністр фінан... Міністерство фінансів США також ввело санкції проти десяти людей та двох організацій, які були підозрювані у впливу на вибори у Сполучених Штатах. Та відповідно, відповідно до того, що почули ми сьогодні від Меріка Гарленда у Міністерстві юстиції, Кремль використовує такі засоби масової інформації, як ар ті, колишня Russia Today, Росія сьогодні, і підтримані нею інтернет-платформи, щоб поширювати дезінформацію серед виборців США, яка подекуди, подекуди поширюється без поширюється іншими людьми без знання того, що вони поширюють російську дезінформацію. І от, власне, саме ар ті, можна сказати, була в центрі оголошення. Вона розглядається як один із головних елементів, ключових елементів пропагандистських зусиль Кремля. І насправді це одна із найбільших спроб адміністрації президента США боротись із ар ті за останні місяці. А якщо говорити про конкретику, то Міністерство юстиції висунуло обвинувачення на адресу росіян, співробітників ар ті, а це Костянтин Калашніков і Олена Афанасьєва. Обвинувачення стосуються змови з метою порушення закону про реєстрацію іноземних агентів, а також з метою відмивання грошей. Йдеться про також великі перекази, які робились через якісь треті сторони і треті країни, серед яких ми бачили Туреччину та інші країни, робились для цієї компанії. І зрештою ця компанія потім переказувала гроші іншим більш дрібним компаніям, які мають зв'язки з російською машиною дезінформації. Це питання також вже коментували сьогодні у Білому домі. Так, радник адміністрації з комунікації у сфері нацбезпеки Джон Кірбі сьогодні заявив, що це були спільні зусилля багатьох агентств і було вжито цих заходів проти російської мережі дезінформації, яка приховано намагалась вплинути на американські вибори та на настрої виборців. А також ми чули сьогодні на цьому ж брифінгу разом з заявами Меріка Гарланда, ми чули заяви і директора еф бе ер Крістофера Рея, яка, який розказав про цей приховані спроби росіян посіяти розкол, розбрат серед американських виборців, посіяти пропаганду, і це все є нападами на американську демократію. Якщо маємо нагоду зараз послухати слова самого генерального прокурора США Меріка Гарланда про деталі цих обвинувачень на адресу цих росіян, пропоную послухати їх прямо зараз.
We allege that as part of that effort, R T and its employees, including the defendants, implemented a nearly ten million dollar scheme to fund and direct a Tennessee-based company to publish and disseminate content deemed favorable to the Russian government.
Ми стверджуємо, що в рамках цих зусиль R T та його співробітники, включно з відповідачами, створили схему вартістю майже десять мільйонів доларів для фінансування та управління компанією, яка базується у штаті Теннессі, для публікації та розповсюдження контенту, який є сприятливим для російського уряду.
To implement this scheme, the defendants directed the company to contract with U S-based social media influencers to share this content on their platform.
Щоб втілити цю схему, відповідачі доручили компанії укласти контракт із впливовими людьми, інфлюенсерами у соціальних мережах, які тут працюють, щоб поширювати інформацію на своїх платформах.
The subject matter and content of many of the videos published by the company were often consistent with Russia's interest in amplifying U S domestic divisions in order to weaken U S opposition to core Russian interests, particularly in its ongoing war.
Тематика та зміст багатьох відеороликів, опублікованих компанією, часто узгоджуються з інтересами Росії посилити внутрішні розбіжності у США, щоб послабити нашу протидію інтересам Росії, зокрема щодо питань триваючої війни в Україні.
Олексію, а чи говорив генпрокурор США про те, які будуть політичні та юридичні наслідки такого намагання втрутитися у вибори США?
Так, насправді це була досить така велика заява, і інша частина цієї заяви стосувалась того, що Міністерство юстиції арештовує тридцять два інтернет-домени, які асоціюються з російським урядом і суб'єктами, які знаходяться в а, наближенні до влади у Кремлі. І от, власне, про це заявив Мерік Гарланд, про те, що а, ці інтернет-домени, вони так чи інакше були а, в а, мережі дезінформації для поширення розбрату та дезінформації серед а, населення напередодні виборів. А також ми знаємо, що не тільки ар ті стосувалися санкції, а санкції також стосувались і а, а, дочірніх компаній цієї медіагрупи ар ті, а, як РІА Новості, ТВ Новості, ар ті, Раплі та Спутник. І от щодо відповідальності, також ми мали нагоду почути в Державному департаменті про зусилля, які окремо від Мін'юсту, якими займається Державний департамент, і вводиться, запроваджується нова політика щодо обмеження віз певним особам, які є співучасниками цих зусиль.
Дякую тобі, Олексію. Ми обов'язково будемо слідкувати далі за цією темою. Я нагадаю, що найоперативніші заяви зі Сполучених Штатів, які сьогодні вдруге звинувачують Росію у спробах втрутитися у вибори США, нам розповідав Олексій Коваленко.